Мода 2013 року нарешті повернулась, але ви цього ще не усвідомлюєте. Шановні мої, всім привіт! Сьогодні я вирішив поговорити про моду 2013 року, і обрати таку тему мені допомогли ви. Можете залучатись до мого телеграм-каналу під назвою Vibe. Vibe. Там я іноді рандомно можу спитати у вас, на яку тему мені щось зняти на YouTube чи в TikTok. І взагалі я там пишу доволі багато цікавої інфи, яку я нікуди більше не дублюю. У мене якби контент всюди унікальний, тому треба стежити за всіми моїми соцмережами. Моє перше відео на YouTube було про soft grunge і про інтернет-культуру 2010-х і більш таку підліткову моду. Сьогодні же я хочу поговорити про high fashion, про люкс, про haute couture, ну про дорогу, дороговалютну моду нарешті на цьому каналі я почну говорити, тому що я його планував створювати не як дослідження інтернет-культури, а як дослідження модної індустрії світової українською мовою. Ну і не тільки світової. Так що, погнали! Говорячи про культуру якогось часового періоду, неможливо за один діалог охопити все. Культура існує у багатьох вимірах і на багатьох рівнях. Навіть у слово «мода» можна вкладати різне, говорячи про культуру. Сьогодні, як я вже сказав, ми більше з вами будемо обговорювати модну індустрію світову у період 2010-х років. Ми будемо говорити про дизайнерські тренди, про дизайнерські коди, про прийоми, які використовувались, про те, як одягались люди і що нам показували на модних показах. Я знаю, що ви хочете, щоб я сів і поговорив з вами про філософську складову естетики Tumblr 2013 року, але, по-перше, я цю тему вже торкався. По-друге, я хочу вас більше познайомити саме з тим, що відбувалось в індустрії в цей період, тому що ви зможете таким чином побачити, наскільки індустрія відображає те, що відбувається в культурі, і наскільки вона впливає на це. Тому не вимикайтеся, я обіцяю, що буде цікаво, і я обіцяю, що зможу вам довести, що 2013 рік, чомусь в мене фіксація на 2013 році, що 10-ті роки вони вже прийшли до нас просто з новим обертом. Частина перша. Які бренди варто знати з 2010-х років? Кожне десятиліття має свою плеяду дизайнерів. Хтось із них більш впливовий, хтось менш впливовий, хтось більш відомий, хтось менш відомий. Але все одно за підсумками десятиріччя можна виокремити декілька дизайнерів. У 2010-х роках, точніше у першій половині 2010-х, тому що другу половину я не хочу брати. Дизайнери першої половини 2010-х років – це Рікардо Тіші, Міуча Прада, Еді Сліман, Рік Оуенс та Фібі Файло. І відповідні бренди, в яких вони працювали, це Givenchy, Prada, Dior Homme, чоловічий Dior, Saint Laurent і Rick Owens та Celine. Давайте пройдемося по порядку по кожному бренду. Рікардо Тіші провів у Живанши приблизно 10 років. Я почав говорити віршами. Хочу конкретно взяти колекцію Fall Winter 2013, тому що вона, як на мене, ідеально показує те, що відбувалося в той момент в моді. Її показали у 2012 році, і я сподіваюся, що з мого тіктоку ви вже вивчили, чому колекції показуються на рік вперед і як так склалося. Так от, ось ця колекція Живанши кричить найголосніше. От вона прям оре 2013, ера інтернету, ера Тамблеру. Тому що, дивлячись на неї, я бачу все те, що було в цій інтернет-культурі. Особливо демонстративним є перший образ цієї колекції. Тут є все, за що я люблю десяті. Це світшот із тупорилим діснеївським принтом. Це міді-спідниця напівпрозора в крапочку, це ботільйони, це підпоясання світшота. Як ви бачите, багато трендів, які були в культурі, дійсно спускаються з показів. Але, а вже ж, є і ті, які підіймаються туди. Окрім цього, Живанши мали декілька популярних сумок, наприклад, Антігона. Взагалі, сумки 2010-х характеризуються тим, що вони величезні. Це не просто звичайні сумочки, це такі дорожні сумки, які носили кожен день. Рікардо Тіші зі своїм міксом стріт-культури з високою модою взагалі випередив майже всю індустрію, тому що стріт плотно увійшов в моду в другій половині десятих, а Тіші якби таке робив у 2012 році. Хутро, хутро і ще раз хутро. Наступний такий дизайнерський тренд десятих років – це чомусь якась обсесія з хутром. Наприклад, Живанши, той самий Fall Winter 14, який показали вже в 13-му році, там були прям цілі ансамблі образів з хутра. Слава Богу, це вже пройшло, і тепер ми майже не використовуємо натуральне хутро в переважній більшості модних домів. Але всього 10 років тому залюбки. Наступний важливий модний дім для 2010-х років – це Prada, і Міуча Prada, вона скоріше просто закріпилася в індустрії як сильна дизайнерка, як важлива дизайнерка, ніж там перевинайшла себе чи придумала щось екстра нове. Я раджу вам подивитися колекції Prada в період першої половини десятих, тому що там дуже добре видно, наскільки Міучча відчуває кольори. Це просто якесь неймовірно, треба вчитися тому, що там вони показують, тому що там більше трьох кольорів, там вони складні, там створюються силуети, лінії, геометрія. Коротше, Міучча дійсно молодець в якості дизайнерки. І з важливого, що вона пропонувала у першій половині десятих років, так це, а вже ж, взуття. Зі взуттям взагалі на початку десятих відбувались дуже цікаві метаморфози. Ось це ось зображення, яке ви бачите зараз на екранах, це Spring Summer 2011 від Міуччі Prada. І наскільки ж тут іконічне взуття, боже. Чому воно іконічне для епохи? Тому що тут узагальнений ось цей тренд, по-перше, на ugly shoes, який розвинувся більше у другій половині десятих, а по-друге, тренд на жіноче взуття з усілякими вирізами. Це важливо, запам'ятовуйте це. На мою думку, на цей тренд дуже сильно повпливала Ріанна та Ніколя Геск'єр, тому що Ріанна промотувала там якийсь свій альбом, який виходив, вибачте, я не всю дискографію Ріани знаю, і вона на промо-зображеннях до цього альбому була одягнена в ботильйони Balenciaga, і в той момент в модному домі цьому працював Ніколя Геск'єр. Я взагалі обожнюю Balenciaga від Ніколя Геск'єра, мені дуже шкода, що ця епоха закінчилась, тому що сучасна Balenciaga — це флоп, трошки флоп, вже набридло. Так от тоді ці ботильйони стали не просто хітом сезону, це був розрив. Всі собі хотіли ці ботильйони, і я вам чесно скажу, пройшло 10 років, навіть більше трошки, а вони до сих пір виглядають класно, актуально, і я би реально їх носив. Наступний важливий дизайнер — це Рік Оуенс, і Рік Оуенс, в принципі, як і Міучча Прада, більше затверджувались в індустрії і закріплювались в ній, ніж якби різко увірвалися в неї. Він розширював сфери свого впливу завдяки колабораціям з Adidas, Veja, Birkenstock і завдяки запуску другої лінійки Dark Shadow. Також в своєму тіктоці я розповідав, що таке друга лінійка, навіщо вона потрібна і як вона допомагає бренду розвиватися. Тому якщо ви відчуваєте, що не до кінця знаєте цю тему, можете перейти за посиланням в описі у мій... В описі! Я постійно кажу в описі. Можете перейти за посиланням в описі профілю На мій TikTok і там знайти відео про другу лінійку. Так ось, друга лінійка, яка назвалась Dark Shadow, дуже сильно допомогла поширити його естетику до мас і пустити їх в певну таку виокремлену, ну, майже субкультуру. Спортивно-футуристичне авангард мистецтво Ріка Оуенса знайшло своє відображення у людях, які носили його повністю з ніг до голови. Цей тренд, який створив Рік Оуенс, він більше йшов паралельно з усім іншим, про що ми будемо говорити в цьому відео, але його не можна забувати, тому що це дуже важливий був період для моди. Я думаю, всі пам'ятають ось ці жахливі кардигани з капюшоном, брюки скіні із заниженою лінією кроку. Це для мене чомусь трошки травматичне, і це не те, що робив сам Рік Оуенс, це як більше похідна його впливу, але якби не він, то можливо б це розвивалось якось по-іншому. Я вам хочу навіть більше сказати, у 2013 році, точніше, я не знаю в якому точно році, на початку десятих Тейлор Свіфт ганяла на Рікі Оуенсі. Мене, якщо чесно, шокувало це фото, тому що, ну от від кого, <laughs> а від Тейлор Свіфт любов до Ріка Оуенса я не очікував. Тепер поговоримо про Фібі Файло та Celine. Їй я хотів би приділити трошки більше часу. Вона така собі улюблениця епохи і улюблениця модної публіки, тому що всі дуже сумували, коли вона пішла з Celine, здається, у 2018 році, але якщо ні, то я напишу, що правильний рік, коли вона покинула бренд. В інстаграмі навіть існує окрема сторінка, яка називається Old Celine, яка присвячена періоду роботи Фібі Файло в цьому бренді. Чому називається Old Celine? Тому що коли туди назначили Еді Слімана, то він змінив назву бренду, як він дуже любить <laughs> робити, виявляється, і почав робити те, що він завжди робить. Еді Сліман, в який би модний бренд не прийшов, він там продовжує робити своє. Так ось, Фібі Файло називають дизайнеркою-мінімалісткою, але я би з цим не погодився до кінця. Зі словом мінімалізм у мене асоціюються бренди The Row і Peter Do. А от те, що робила Файло, розумієте, зазвичай в мінімалізмі все йде по канонам. Це монохромні кольорові гамми, прості геометричні силуети, зрозумілі текстури. А от Фібі, вона завжди щось порушувала одне з цього. То у неї присутні якісь складні паттерни на одязі, то color-blocking замість монохрому, то силуети на межі мінімалізму і складних конструкцій, То гра з текстурами. В одязі Файло завжди є вигадливість. Так, це інтелектуальний одяг, так, це дизайнерська чистота, яка завжди присутня, але в її образах оку є завжди за що зачепитися. Якщо порівнювати роботи Файло під час її керівництва брендом Хлої, то видно, що в Селіні вона вже більш доросла, але там все одно залишилась ось ця якась британська хитрість, я не знаю. Мені здається, саме за це її так сильно і любили, і запам'ятали, а не за те, що вона робила просто мінімалізм. Давайте от конкретно візьмемо образ і подивимось, чи там мінімалізм, чи там те, про що я кажу. Ось, що це, Spring Summer 2013, точно не пам'ятаю, але тут ми бачимо два контрастних паттерни різних масштабів, різних кольорів. Потім іде ще текстура сумки хутро і текстура взуття шкіра. Тобто це доволі складні візуальні елементи, але самі силуети, просто міді спідниця карандаш, просто гольф з розширеним рукавом, просто чоботи і просто квадратна сумка. Самі силуети дуже геометричні, дуже мінімалістичні, але паттерни ні. Взагалі я би сказав, що в неї дуже багато інфантильності в дизайні, в найкращому значенні цього слова. Мені колекції Фібі Файло дуже-дуже нагадують те, що зараз робить Джонатан Андерсон як для свого бренду, так і для Лоеве. Я в жодному разі не хочу звинуватити його у плагіаті, якби мені різниця очевидна в колекціях, що Андерсон більше йде в грайливість, інфантилізм, примітивізм. Андерсон взагалі робить неприроднє природним, а природне неприроднім. Якщо ви зрозуміли, що я зараз сказав, вітаю, у вас магістратура закінчена по моді. У Андерсона фокус зміщується з мінімалістичних силуетів на інфантильні ідеї. І це чудово, це прекрасно, тому що він зараз найкрутіший дизайнер в світі, і це факт. Проте я хочу сказати, що схожість є не конкретно у колекціях Андерсона і колекціях Celine від Фібі Файло, хоча там теж вона є. Мені вони найбільше схожі, коли порівнювати те, що продається в магазинах Джонатан Андерсон і Лоеве, і те, що показують на колекціях Celine, показували Celine, коли там була Фібі Файло. Тому що ось ці всі гіперскладні одиниці, ось ці всі гіперцікаві ідеї, якісь настільки очевидні, що про них ніхто не думав, які робить Андерсон, воно ж все не доходить до магазинів. Я розповідав також в Тіктоці, що з колекції у продаж йде ну, до 30% максимум. Особливо, якщо це якась дуже складна колекція. І я бачив, які виборки є у Джонатана Андерсона і, ну, якби які одиниці йдуть у продаж. І от якщо брати ось ці одиниці, які йдуть у продаж, то вони мені дуже нагадують одяг Фібі Файло. Знову ж таки, я не хочу нікого звинувачувати в плагіаті, я навпаки вважаю, що це добре, що от у них якийсь є спільний мозок на двох. Можливо, це те, що вони обидва британці, можливо, це щось інше. Частина друга. Я не вірю, що воно повернеться. Воно не повернеться, шановні. Воно вже <laughs> повернулось. І я якби вже почав вам це пояснювати. Значить, Джонатан Андерсон на даний момент найвпливовіший і найбільш бажаний дизайнер у світі. Відповідно до списку Лист, Андерсон входить у топ найкрутіших <laughs> дизайнерів світу з двома брендами, тому що він працює у Loewe і над власним брендом, і обидва ці бренди входять в цей список, а Loewe взагалі його очолює. Певна схожість Андерсона і Файло, про яку я щойно розповідав, і запит на те, щоб такі дизайни були, говорить нам про те, що якби цикл робить свій оберт і мода повертається. Більше того, сама Фібі Файло цієї осені вже повертається в моду із власним брендом нарешті. Не знаю, звісно, що там буде, але я очікую щось цікаве, хоча боюся розчаруватися. Ну, я думаю, що Фібі Файло не вміє розчаровувати, якщо чесно. Тобто дизайнерка, яка перша спадає на голову при слові мода десятих, і яка взяла перерву в кінці цієї епохи, повертається, що нам говорить про те, що і епоха має дуже великі шанси повернутися разом з нею. Наступне, що повертається до нас, це взуття. Якщо масивне взуття, я вважаю, треба ще трошки почекати, тому що воно гіперактивно було застосовано в моді в кінці десятих, то от ось ці вирізи, про які я казав на взутті, вони вже повернулись. Також до нас повернулися балетки і взуття на платформі. Так от, стосовно вирізів на взутті. Чого вартий тільки ось цей образ з колекції Alaïa Spring Summer 24. Подивіться, будь ласка, на нього. Тут у нас міді сукня з довгим рукавом, легінси зі штрипками і взуття з вирізаним носом. Тут дуже багато стилістичних прийомів, які використовувались у першій половині десятих. Вікторія Бекгем у резортній колекції також нам показала взуття з відкритим носиком. Якщо дивитись на кутюрний тиждень моди, то там це авжеж Скіапареллі, де у нас були такі фігурні вирізи на середньому пальці ноги. Тобто, незважаючи на те, що я думаю, що більшість доказів того, що 13-й рік повертається, буде на ось цих тижнях моди, які будуть у вересні, вже у нас є докази того, що воно все буде і все є. Давайте розглянемо кутюрну колекцію Жан-Поль Готьє, яку робив Джуліен де Сена. І там присутній надважливий елемент культури першої половини десятих. Це вінок з рослин, вінок з квітів. А вже ж це асоціюється із Ланою Дель Рей. Це було настільки культурно важливо, що я не можу про це не думати, дивлячись на цю колекцію. Я не вважаю, що Джуліен де Сена прям свідомо думав: ой, я зроблю вінок як у Лани Дель Рей. Просто це якесь внутрішнє бажання себе виразити через такий культурний код, який був 10 років тому. Також варто поговорити про ширину брюк і довжину спідниці, адже це дуже важливі показники епохи. Так от, спідниці у нас зараз максі, тому що у нас відбувається економічна рецесія. А як ви знаєте, під час рецесії довжина спідниці за якоюсь дивною кореляцією збільшується. Тобто до початку повномасштабного вторгнення в світі були дуже популярні екстра міні спідниці, а зараз у нас просто екстра максі спідниці в моді. Не можу вам зараз пояснити, чому така кореляція між довжиною спідниці і економічним станом існує, але <laughs> це правда, поки що так і є. Стосовно брюк, то скініки вже повернулись, і якщо ви їх не носите, то ви вчорашка. Ладно, я жартую, насправді носіть які хочете брюки, просто зараз скіні існують паралельно з гіперширокими брюками. Але тепер скіні зазвичай гіпердовгі і мають розрізи внизу, щоб воно красиво лягало на взуття. А вже ж воно, тренди ніколи не повертаються точно такими самими, якими вони були, тому що тоді би не було потреби в придбанні нового одягу, і модна індустрія перестала би розвиватися. Ну, але ладно, це не в сьогоднішнє відео. Хоча я думаю, що гіперширокі брюки ще трошки побудуть також з нами, і ми не переключимось повністю на скіні, тому що, мені здається, в цьому десятиріччі більше у нас тренд саме на довжину, ніж на ширину. Бо ми носимо або капрі, як такий відсилку на кінець нульових, або гіперширокі, гіпердовгі, гіперболізовані брюки, ну або скініки теж екстра довгі. Настільки вони довгі, всі ці брюки, що я іноді не розумію, яким чином люди існують в них, і якби в метро в цьому не поїздиш.
Хоча зазвичай такі люди їздять на машинах, але я катаюсь в метро з гіперширокими брюками. Так, я не боюсь, щоб мене заживав ескалатор. Так от поки що, як на мене, найбільше експлуатує естетику 2010-х Еді Сліман. Він зараз працює в модному домі Celine, і у Celine доволі великі шанси стати знову найбажанішим брендом епохи. Просто подивіться на останню колекцію. Це був Fall Winter жіночий 23. Там у нас величезні дорожні сумки, про що я казав. Джинси скіні заправлені у чоботи, що, очевидно, відсилає до десятих. Ковбойські шляпи, господи. Препі стиль, гипюр і комбінація золота і срібла, бахрома. Ну, тобто Сліман просто по максимуму юзає ось цей, по-перше, глем-рок 70-х, по-друге, естетику десятих. Частина третя. Чому? Щоб зрозуміти, чому і як повертається естетика десятих до нас зараз, я думаю, спочатку треба розібратися, чому вона сформувалася тоді. І тоді вона сформувалася як наслідок після економічної кризи 2008 року, як наслідок гіпершвидкого розвитку інтернет-культури, і вона була такою яскравою, з'являлися перші інтернет-фешн-блогери. Не те, що з'являлися, вони більше закріплювалися як повноцінні учасники фешн-індустрії. Блоги на Тамблері були просто чимось неймовірним, і воно екстремально впливало на моду. Мода почала демократизуватися з появою інтернету ще більше. Хоча зараз ми знаходимося в рецесії, у нас не відбувається якби відновлення економічне, та й в десятих воно не відбувалося, якщо чесно. Там просто от максимально рівно пройшов цей період, просто багаті ставали ще більш багатими. Ну і а вже ж впливає на повернення трендів циклічність моди, я думаю, ви про це знаєте, вам про це не треба казати. Швиденько проговорю, чому циклічність відбувається, тому що молоде покоління існує в цей період, але у них нема можливості зазвичай споживати моду, потім воно виростає, або працює в моді, або є її споживачами, і вони починають ностальгувати за молодістю, тому що цей період дуже сильно романтизується у спогадах, і нам хочеться якось відтворити це візуально хоча б, бо повернутися в часі ми не можемо, і ми не можемо прожити моменти, які ми вже прожили, бла-бла-бла. Тому ми одягаємо одяг, який одягали раніше, щоб просто згадати свою молодість. Це циклічна історія, вона буде повторюватись завжди. Саме тому кожні 10 років це різна епоха. Ну, плюс-мінус 10 років, очевидно, що цифри – це приблизний показник. Я ще хочу проговорити той момент, що колись я не пам'ятаю, чи писав кудись, чи може записував відео в TikTok, що Як на мою думку, то трендів більше не існує, і ми існуємо в такому Ну, тренди настільки пришвидшились, що зараз існують всі паралельно. Я трошки це переосмислив і розумію, що ні. Так просто відчувається через глобалізацію, через інтернет і постійну інтернет-присутність. І взагалі я думаю, що я відчуваю, ну і всі люди відчувають моду і культуру на різних рівнях, і здається, що на різних рівнях це жорстка каша, і все існує паралельно, і взагалі ми в метамодерні. Ну, якби я жив в десятих, то в десятих мені би здавалося так само. Якби я жив в 1960-х, то мені теж би здавалося так само, що у нас є куча популярних напрямів, і що у нас все існує паралельно, і взагалі ми в метамодерні, і ми найсучасніші, бла-бла-бла. Я просто думаю, такий ефект викликаний тим, що я от існую зараз. Бо якщо в історичному розрізі дивитися на епоху, то можна виділити там щось більш домінантне, і так само можна буде виділити щось в нашій епосі, в якій ми зараз існуємо. Це не означає, що тренди стали дійсно швидше, це означає, що ну, я коли це казав, то я трошки змістив поняття мікротренди і глобальні тренди. Глобальні тренди теж пришвидшуються, але те, що дійсно змусило мене думати, що мода існує от в одній площині зараз, ну, всі тренди паралельно, які могли бути, це скоріше про мікротренди, тому що, ну, вони просто 2 дні і все. Отож, я вважаю, що ми на порозі того, щоб 2013 рік відкрив своє вікно і подув на нас своїм свіжим повітрям. І це станеться, на мою думку, ось на осінніх тижнях моди, які майже вже скоро будуть. Я сподіваюся, я випущу це відео до того, як це все трапиться. Якщо ви дивитесь це відео вже після того, як осінні тижні моди сталися, то, будь ласка, напишіть, чи я щось вгадав, чи я просто божевільний, не знаю, чел на кухні, який що взагалі несе. Я думаю, це, в принципі, все, що я маю сьогодні для вас сказати. Дякую вам за вашу увагу. Нагадую, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну триває, і ми маємо донатити кожен день, неважливо які суми, маленькі, 2 гривні, 5, 20, 50% зарплати. Скільки ви можете, то донатьте, будь ласка, це дуже важливо для нашої перемоги. Я, як завжди, в описі профіля залишаю посилання на благодійну організацію «CVIT», це те, куди доначу я. Також ви можете знайти всі мої соцмережі, в яких в кожній з них йде унікальний контент про моду.
за посиланням в описі до відео. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього, тому що, мені здається, можна провести доволі цікаву дискусію на цю тему. Ну а я побіг гуляти. Я бажаю вам гарно поностальгувати за нашою молодістю, якщо ви плюс-мінус такого віку, як я. Або якщо ви молодше, то ви зможете відчути ту епоху, яку ви не змогли відчути. Ну, або якщо ви сильно старше, то ви можете спостерігати за тим, наскільки мода кумедна насправді, і наскільки ця циклічність, ну, іноді змушує дійсно просто посміхатися. Дякую вам за увагу. До наступного відео. У-ху-ху!